18:45 на студійному годиннику. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Стало відомо про трагічну загибель ще одного захисника з Волині. Лучанин Валерій Федюк загинув 1 серпня у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Яковлівка Донецької області. Валерій Федонюк був мобілізований, йому було лише 59 років. Вічна пам'ять та слава герою. Сьогодні у Луцьку прощалися з військовим медиком Михайлом Дарчичем. Чоловік загинув 31 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Усе своє життя він лікував людей. А нині його пацієнти, рідні, друзі та побратими прийшли на центральну площу обласного центру Волині, аби віддати шану загиблому герою.
Побратими Михайла Дарчича поза камерою розповіли, як служили з ним у одному підрозділі роти охорони Луцька. На війну Михайла забрали близько 3 місяців тому. Дружина хотіла піти вслід за чоловіком, бо ж військова, та жінку не взяли. А Михайло пішов. Стосунки у подружжя були дуже теплими. Вони гарно доповнювали один одного і завжди були разом. За фахом Михайло стоматолог. Його пацієнти кажуть, мав дар від Бога.
Луцьк його не забуде, бо дуже багато людей його знало, дуже хорошу людину і лікаря. Я першою його пацієнткою була з моєї сім'ї. А от мій чоловік дуже боїться зуби лікувати. Я його за руку буквально привела до нього, і він, коли я потрапив до нього на прийом, він був в шоці. Каже, ти мене до такої людини завела, що я тепер не буду боятися стоматологів, але буду ходити тільки до нього, бо він дуже, дуже гарний підхід мав до кожної людини.
Він дуже, дуже гарний був, дуже внимательний, ну, не знаю. І дуже, дуже гарно лікував. Тобто це, ну, це дар в нього був такий.
Для подруги сестри загиблого Михайло був як рідний брат.
Я з його рідною сестрою прожила 4 роки в гуртожитку. Він був старший брат. Мені хотілося старшого брата, я просто до них їздила, вона до мене, і нам так було, що це наш старший брат. Він був як брат для мене також. Бо він був старший, він завжди нас на морозиво водив. Ми разом навчалися з сестрою меншою. Він стоматологом поступав пару раз, якщо я не помиляюся, в Дніпропетровський інститут.
Пару раз поступав, він досяг своєї мети сам. Він відкрив Луцьку стоматологічну поліклініку свою. Він був дуже щира, світлої душі людина. Просто дуже не буде вистачати.
Луцький міський голова Ігор Поліщук прийшов провести в останню дорогу військового медика, який за своє життя вилікував багатьох і загинув як герой, захищаючи рідну землю.
На превеликий жаль, його життя обірвалося, але спогади про його добре життя тут, в Луцьку, і під час того, коли не було війни, і добрі спогади в людей, з якими він служив, залишаться назавжди. Вічна пам'ять і честь і шана герою.
Прощалися з військовим медиком лучани, побратими і звичайні перехожі. Стояли на колінах, схиливши голови, як остання подяка загиблому за те, що віддав своє життя за мирне небо над Україною. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Маневицька громада попрощалася з полеглим на війні захисником країни Петром Кізуном. Загинув мешканець села Градиськ у Соледарі Донецької області 31 липня під час ворожого обстрілу. Поховали Петра Кізуна як героя на місцевому кладовищі. Сиротами лишилося троє синів. Volyn попрощалася ще з одним захисником, старшим солдатом Іваном Шишком, 56-річного мешканця села Здомишель Ратнівської громади. В останню путь проводили усією громадою. Він боронив країну з 2015-го. Спочатку підписав контракт, а потім був мобілізований. 29 липня під час чергового ворожого обстрілу в селі Яковлівка Донецької області родинам та близьким загиблих героїв. Громадянин Фінляндії намагався перевезти через Ягодин наркотики та зброю. Службовий пес митниці, окрім таблеток трамадол, допоміг виявити та запобігти контрабанді зброї. Під час митного огляду рейсового автобусу Чернігів-Познань собака винюхав у чоловіка психотропи. Прикордонники, детально оглянувши рюкзак іноземця, виявили ще й металевий предмет, схожий на штик-ніж, та 20 набоїв до зброї. Заборонені речі вилучили, далі справою займатимуться уже правоохоронці.
Пасажир – це громадянин Фінляндії, мав з собою небагато речей, але оскільки вже почали митний огляд з огляду на спрацювання службового собаки, то в цьому ж наплічнику знайдено, що було штик-ніж, що є холодною зброєю, і набої до вогнепальної зброї. Усе вилучене. Відповідно, поліцейських повідомили про правопорушення, які попередньо кваліфіковані за двома статтями. 309 – це переміщення психотропних речовин, і 263 – неналежне поводження зі зброєю.
Керівник регіонального сервісного центру Григорій Бахал відреагував на сюжет телекомпанії «Avers» про черги, які виникли по реєстрації автомобілів. Він звернувся до громадян, які отримують послуги у сервісному центрі, з проханням не довіряти посередникам та не нести їм кошти, а також запевнив, стати на чергу реально і без рішал. Також відзначив, що проблема з чергами таки є, адже у нас прикордонний регіон, а ще один з найбільших в Україні авторинків, тому й виникла така проблема.
По вашому сюжету ви дали інформацію, що є суб'єкти, які надають інформацію, які є посередниками між громадянином і нашим сервісним центром. Тому я заздалегідь звертаюся до наших громадян, прошу, не звертайтеся до цих людей. По-перше, вони наживаються на вас, вони створять штучну чергу таким чином, що черга, яка ви там говорили, да, вона існує тільки на бумазі. 5-6 тисяч громадян, їх немає по факту. Тобто це все штучно. Для того, щоб громадянин прийшов зранку, спитав, а який я буду, йому говорять, ти будеш там 5600. Це не відповідає дійсності. Якщо громадянин має можливість і час отримати послугу до нас, він не отримує в той день. Да, є у нас факти, коли людина звертається до нас вже там чи після обіду і немає такої можливості отримати у нього талончик. Це можна зробити наступного дня. Ще якийсь є факт, тому що я говорю, що наша область транзитна, тут до нас звертаються люди з інших областей, які купували транспортний засіб тут, тому що у нас тут знаходиться ринок Луцький, який всі знають, що дуже великий ринок, і тут сюди приїжджають дуже багато людей з інших областей, які хочуть той же день, коли не купували, зареєструвати транспортний засіб. Ну, не завжди у них все виходить, тому що наша фізична можливість не дає такої можливості зареєструвати транспортний засіб в той же самий день, щоб ви розуміли. І тому я іще раз хочу звернутися до наших громадян. Будь ласка, не звертайтеся до цих громадян, до цих посередників, тому що вони, по-перше, на вас наживаються, по-друге, це створює такий ореол, тому що до нас не можна попасти. До нас можна попасти. Сьогодні зранку я був на сервісному центрі, зранку, десь без 15 дев'ять. Я спілкувався з громадянами, пояснив. Ви там Давали інформацію, що є черга, там якась там папки носять чи інше. Її вже немає. Я боюсь наперед сказати, ну, вона може далі знову возникнути. Ну, це вже питання до людей. Я пояснив, чому ви самі повинні сказати, що ні, я до цього чоловіка не піду. Звертайтеся до нас. Ми відкриті.
Українців зобов'язали повернути державі 6500 гривень. Міністерство фінансів провело перевірку отримувачів одноразової допомоги і встановив, що понад 25 тисяч українців отримали її незаконно, оскільки є застрахованими працівниками бюджетних установ. А це суперечить умовам отримання виплат від єПідтримки. Тож від людей вимагатимуть повернути кошти. Якщо ті відмовляться, уряд звернеться до суду. В такому разі доведеться заплатити чималу суму, зокрема судовий збір та інші витрати. Банківські рахунки, куди потрібно перевести кошти, вказані на офіційному листі від Міністерства економіки. Там зазначають, що кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Волинські шахтарі бойкотували призначення нового директора шахти номер 9. Гірники розповідають, що наразі виділено понад 2 мільярди гривень на закупку вугілля на цей опалювальний сезон. І це призвело до того, що, так би мовити, куратори енергетичних схем вирішили поставити своїх керівників на шахти Західної України.
Волинські шахтарі не допустили на роботу нового керівника. До виконання обов'язків директора шахти номер 9 Нововолинська мав приступити Віктор Геращенко. Наказ про призначення був підписаний міністром енергетики 29 липня. Проте гірники не допустили його на робоче місце. Справа в тому, що Геращенко уже працював на шахті Бужанській, по якій зараз йде провадження про розтрату. Сам Геращенко свою причетність до махінацій заперечує. Зазначимо, що новий керівник з Лисичанська Луганської області.
Я в Україні родився.
Чого ж ти не захищаєш зараз? Чого ти тут приїхав сюди? Чого ти сюди приїхав?
На вашій землі
У мене брати так загинув, ти тут,
А у мене син загинув.
І не зачіпайте, їдьте з Богом звідси.
Чого ви тут, я вас
Бо зараз вибити.
Працювати приїхав.
Тут є кому працювати! Тут є кому працювати!
Їдьте собі туди. Все, до побачення.
Голова незалежної профспілки шахти номер 9 Нововолинська Василь Гура розповідає, що кадровою перестановкою у вугільній галузі займається такий собі Венгрін Андрій Петрович, якого у пресі неофіційно називають смотрящим за вугільною галуззю на Західній Україні.
Венгрін знову почав тут керувати і назначати своїх людей. Ну, призначення і цього генерального ДП «Волиньвугілля» Шикери призначили. Я знаю, що на вугільний регіон Львівський, ну, до львів'ян теж там свої нові призначення. Це всі, які зараз нові призначення, це всі все люди Венгріна.
Гірники кажуть, що якраз зараз виділяють великі кошти на закупку вугілля, вартість якого, як прогнозують, має зрости удвічі. І тому зараз на українські шахти починають розставляти потрібних людей.
Кабмін виділив на закупівлю вугілля 2,5 мільярда гривень. Вугілля має на цей опалювальний сезон сильно подорожчати. Ну, є інформація, що може в два рази навіть більше.
Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець у телефонному коментарі розповів, що за керування Андрія Венгріна відбулося розкрадання Львівсько-Волинського вугільного басейну. Зокрема, на шахти постачалося неякісне обладнання. Зазначимо, що результатом таких дій могла бути трагедія на шахті Степова у Львівській області у 2017 році, коли там загинуло 17 гірників та 21 був травмований. Окрім того, Волинець заявляє, що в той період відбулося активне розкрадання вугілля та постачання неякісного вугілля на теплостанції, в результаті чого ефективність тепловіддачі була меншою.
ДП «Львіввугілля» постачало на фабрику гірничу масу. Гірнича маса має там певну зольність, наприклад, там 40 чи 50%. Але вони по документам, вже люди Венгріна, показували, що це вугілля більшої зольності, тобто, що там більше вміст породи, ніж насправді був. І вони штучно збільшували цій гірничій масі вологість. І таким чином вони мали змогу красти вугілля, яке постачалось із шахт.
Далі це вугілля фактично розбавляли, додаючи до нього шлами і породу, та везли на теплостанції. Неякісне вугілля, відповідно, давало низьку теплотворність, тому для підвищення теплотворності потрібно було купувати дорогий імпортний газ та мазут, в результаті чого виготовлення електроенергії відбувалося з плюсовими затратами. І відтак це відбувалося на вартості електроенергії для кожного українця.
Ціна електроенергії зростала для кожного споживача, для підприємства, для кожного, хто користувався електроенергією. Або хто, наприклад, економив на електроенергії, навіть там, ну, не вмикав світло вдома, телевізор не дивився, да? Телефони не заряджав, але цей чоловік чи ця бабця йшла, купувала хліб. А в ціні хліба вже там електроенергія, витрати на дорогу електроенергію і так далі. Вони грабували кожну людину в нашій країні.
Ось такий енергетичний коловорот в Україні. І попри те, що окремі люди заробляють на цьому надприбутки, шахти і шахтарі не виходять з кризової зони уже кілька десятків років. Нагадаємо, що навіть під час антитерористичної операції Україна купувала російський антрацит, посилаючись на те, що українське вугілля, особливо те, що на Західній Україні, нібито нижчої якості. А вже тепер, коли дорога до Донецької гірничої галузі закрита і на кону 2 мільярди гривень, які потрібно освоїти, кинулися міняти керівників шахт на тих, що потрібно. І, певне, якість вугілля буде саме тою. Поки що Віктора Геращенка до роботи не допустили. Виконує обов'язки попередній керівник Володимир Юрків. Навіть попри те, що його з посади керівника перевели на посаду головного інженера. Наталка Поліщук для новин на часі.
З наступного тижня у луцьких маршрутках планують контролювати оплату проїзду у громадському транспорті. Цікавитимуть контролерів пасажири, які платять готівкою, бо ж у Луцьку хочуть, аби і в маршрутках проїзд був виключно безготівковим. Нині 40% пасажирів маршруток оплачують проїзд готівкою або ж взагалі їдуть зайцем.
Ми відновлюємо систему контролю, яка була припинена там з початком військових дій. Дещо по-іншому зараз буде відбуватися. Сподіваюся, що з наступного тижня вже вдасться розпочати цей контроль. Ну, суть не міняється. Мета для того, щоб був виключно безготівковий проїзд і не було безбілетних пасажирів. Контролери не мають на меті там штрафувати, мають на меті забезпечити оплату. Тобто, в першу чергу, пасажиру, який не заплатив і виявили, що він не заплатив, буде пропонуватися прямо зараз заплатити або вийти з транспортного засобу.
Оце в першу чергу. Ну, до злісних порушників, сподіваюся, що їх не буде або буде небагато, звичайно, будуть застосовувати заходи аж до виклику поліції.
На Волині знову знайшли вибухівку часів Другої світової війни. Два 152-міліметрові артилерійські снаряди виявили селяни, коли збирали урожай. Люди помітили їх на полях, що знаходяться поблизу двох сіл – Велицьк та Почапи Ковельського району. Вибухотехніки знешкодили снаряди. Рятувальники закликають усіх, якщо помітили небезпечну знахідку, телефонувати у поліцію або у службу з надзвичайних ситуацій Волині. З підсумковим випуском новин дня побачимось вже о 20-й. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Також не забувайте підписатись на наші сторінки у соцмережах, щоб не пропустити головного. У студії працювала Марія Петручик. Бережіть одне одного і будьте певні, все буде Україна. 4 серпня, за прогнозами синоптиків, у деяких центральних областях України задощить. Нарешті території хмарно з проясненнями і без опадів. На заході хмарно з проясненнями, на Івано-Франківщині задощить. Тут уночі від 14 до 17 тепла, удень від 26 до 32 тепла. На сході невелика хмарність, дощитиме на Харківщині. Тут уночі від 17 до 19 градусів тепла, удень від 28 до 34 тепла. На півночі мінлива хмарність, температура нічної пори від 15 до 16 градусів тепла, денної від 26 до 28 тепла. Невелика хмарність на півдні України. Тут уночі від 17 до 19 градусів тепла, удень від 29 до 31 градусів тепла. Дощову погоду прогнозують у більшості центральних областей. Тут уночі від 15 до 17 градусів тепла, удень від 26 до 28 градусів тепла.